Житомирщина долучилась до ініційованої Держекоінспекцією екологічної акції «Шевченко єднає Україну».
Особливостей особливих ніяких немає при посадці дерева. Викопується яма сантиметрів 25-30, ґрунт вокруг дерева втрамбовується і все.
За такими правилами сьогодні працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу висадили молоді дуби.
Ця акція проходить в всіх регіонах України, у всіх областях. Буде висаджено 1000 саджанців таких дубів. Сьогодні була висаджена алея, алея незламності, яка було висаджено 27 саджанців, які символізують 24 області нашої держави, Автономну Республіку Крим, місто Герой Севастополь, місто Герой Київ.
Дуби ж висаджували незвичайні. Їх виростили із жолудів, які зібрали під дубом Тараса Шевченка.
Дуба Тараса Шевченка, якому вже більше 1000 років, він має діаметр 8,4 метри, дуже великий могутній дуб, в якому маленький Тарас Шевченко ховав свої малюнки від пана Енгеральда.
Звідси і назва акції «Шевченко єднає Україну». Мета – щоб в кожній області країни росли дерева нащадки Кобзаревого дуба.
Ну, Тарас Григорович Шевченко – це великий кобзар українського народу. Тобто це та людина, яка дала натхнення нашій державі, навіть те натхнення на ту боротьбу, яку ми зараз ведемо проти російської агресії. Це людина, яка на віршах якої вчилися всі наші школярі, якими зараз ми користуємося в своєму житті. Це людина великий філософ, це людина великий художник. Тарас Григорович Шевченко – це наша пам'ять, це пам'ять нашого народу, це наше набуття нашого народу. І ми повинні його вшановувати, пам'ятати. І для майбутніх поколінь наші дітки знали, що да, були такі поети, були такі творці, художники.
Висадили алею у Житомирському ботанічному саду, який цього року відзначає 90 років з дня заснування. Тут нараховується понад 500 різних видів рослин, як хвойних, так і листяних. І стати частиною такої акції тут погодились залюбки.
Такі акції обов'язково потрібно проводити, потрібно поповнювати і колекції рослин, і озеленювати місто. Дерева – це легені нашої країни, тому їх треба оберігати і обов'язково висаджувати.
Окрім того, дуб має важливе значення. Це символ сили, мужності, чесності, символ козаків, символ чистоти. Та й з екологічної точки зору дуже зручний, адже добре приживається в наших умовах.
Погодні умови, скажімо так, це суб'єктивна думка. Будемо дивитись по деревах, чи підходить ґрунт, чи достатньо вологи, чи небагато вологи. І дерево під час свого росту воно буде показувати, чи буде. Якщо ці умови будуть сприятливі, то дерево буде швидше розвиватися.
Аби під дубами алеї вже можна було гуляти, має пройти щонайменше 30 років. Тож такою акцією вдалося об'єднати різні роки, покоління та навіть регіони. Адже тепер дуби Шевченка ростимуть у кожному куточку України і будуть зміцнювати та єднати наш народ.